Добрий день, мене звати Катерина Собінська, я керівник відділу супроводу клієнтів. Ви на ютуб-каналі освітньої агенції Mudra. Якщо вас цікавить середня або вища освіта, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватись правдиву інформацію про навчання за кордоном без маркетингових прикрас. Зарахування на мовні програми є швидшим порівняно з зарахуванням на програми вищої або середньої освіти. Мовні програми є гнучкими у своїх датах початку та закінчення. Мовні програми є гнучкими у тривалості. Ви можете обирати як від двох, від двох тижнів, так і до півроку, або, можливо, рік, якщо це, наприклад, буде мовна академічна програма для підготовки до подальшого навчання у вищому навчальному закладі. На короткострокові програми не обов'язково подаватися на візу, якщо ви їдете у країни Є С. На відміну від того, якщо ви їдете на програму вищої освіти чи середньої освіти. Потрібно враховувати, якщо ви їдете в країни Є С, віза не потрібна, але якщо буде така країна, як Великобританія, Канада, С Ш А, то навіть на короткострокові поїздки вам потрібна віза. І в даному випадку потрібно розраховувати час для зарахування, а також для подачі на візу. Мовні програми можуть бути індивідуальними і можуть бути груповими. Освітня агенція може організовувати свої групи, або вас можуть зарахувати індивідуально, і ви, приїхавши в школу, будете мати можливість навчатися в інтернаціональному міксі. Окрім самої вартості програми, яка залежить, наприклад, від інтенсивності або від часу навчання, або від сезонності. Якщо ви будете їхати влітку, то це буде вища ціна, ніж порівняно посеред року. От, також важливо враховувати інші витрати, які у вас можуть бути додаткові витрати при зарахуванні на мовну програму. Перше – це реєстраційний збір. Друге – це витрати на навчальні матеріали, це витрати на страховку, це витрати на квиток та трансфер. І, звісно, витрати на проживання. Якщо вас цікавлять мовні програми для дорослих або для дітей, будь ласка, звертайтесь за контактами під цим відео.